До якого хрена пише запрошення сюди?
Немає. Але, але сьогодні у нас, сьогодні у нас є Бірюков Олександр Степанович, який загинув в зоні АТО.
Баланути! Баланути! Ти буду такий!
В зв'язку з такими діями я не буду розпочинати сесію. Розумієте?
Не починай! Ахінею якусь! Не читай!
Так, будь ласка, хто запросив людину, будь ласка, виведіть, бо будуть проблеми.
Що тобі треба від мене?
Згідно Конституції є відповідальність за наругу над державним прапором, над державним гімном, над держ...
Ти падло ти така!
Та кому ви служите? Тим, хто йде сюди, тим олігархам чи людям?
Ви, пода... ви, подали, ви подали в суд, і суд розсудить, хто?
Я прошу надати мені слово як депутату.
Прошу.
Я прошу надати мені слово. Ні, дайте їм оцінку. Дайте йому оцінку тим закрашеним регіоналам.
Дякую. Дякую за, за оцінку. Що заважає українцям красиво жити? Популіст і популізм в цілому. Це коли люди хочуть зробити усіх щасливими без їхньої участі або обіцяють багато і нічого не роблять.